Два щастя Кам'янця Подільського. Цими вихідними там і місцевий Октоберфест на кшталт знаменитого німецького свята пива, і повітряна фієста закриття фестивалю повітроплавання. У вирі свята і на прямому зв'язку зі студією Олександр Загородний. Олександре, вітаю. То як витримує натиск одразу обох фестивалів таке мале містечко?
Добрий вечір, студія. Кам'янець-Подільський дійсно фестивалить наповну. Звісно, що місцевий Октоберфест не можна зрівняти із знаменитим мюнхенським. Просто тут пива трохи менше, але є і свої особливості. Тут дуже багато їдять, здебільшого місцевих ковбасок, курячих крилець і смаженої картоплі. Потім усі відвідувачі спостерігають за концертом, знову закушують, дивляться на спортивні змагання найсильніших кам'янець-подільських хлопців, які борються на руках, і знову закушують. Цього разу не обійшлося без суто пивних змагань. І от ми для себе побачили, відкрили дуже талановитого хлопця, який спромігся за дев'ять секунд випити, та що там випити, залити в себе цілу пляшку пива. Просто треба дуже напружено тренуватися, відкриває секрет чоловік.
А мне вечером вчера было хорошо, а сегодня утром пиво я выпил и стало еще лучше. Октоберфест вообще forever.
Я зрозуміло, ну так треба тренуватися, щоб ось так пити, чи ні?
Не, ну конечно. Я ж всю жизнь тренируюсь пить пиво.
Інший фестиваль – це закриття сезону повітроплавання. Спортсмени називаються «Фієста». Кожен із них має за честь політати над цим фантастично красивим історичним містом. А найбільший шик, найбільша вправність – це пролетіти по каньйону під мостом, який з'єднує два береги цього каньйону і має висоту п'ятдесят чотири метри. Але вони щороку намагаються здивувати один одного і глядачів.
В минулий рік ми запустили в повітря оркестр на кулях, які виконували морські вальські полічки. Причому лікарня казала, що навіть з моргу люди повиходили. В цьому році, мабуть, сьогоднішній досвітній старт. Як тільки піднімалося сонечко, всі сім куль піднялись з різних майданчиків в старому місті.
Студія?
Олександр Загородний про пиво і польоти в Кам'янці Подільському.